Доброго дня, пане президент. А я Ольга Герус.
Скоп, друзі.
Ми дуже раді мати змогу передати цей вогонь сьогодні вам, у ваш дім і особисто вам, пане президенте, тому що е, Вифлеємський вогонь миру на вашому столі, він буде запорукою об'єднання цілої української громади. І так усі українці по цілій Україні, які будуть запалювати свічку за різдвяним столом, будуть об'єднані спільною мрією в майбутнє і краще нашої держави. Михайлико.
Величезна кількість серед волонтерів, які в чотирнадцятому році першими стали на захист рідної землі проти російської агресії, були саме пластуни. Величезна кількість з них і записалася до армії, до добровольчих батальйонів, для того, щоб особисто захищати. І величезна кількість з них була волонтерами, які допомагали армії, які в цей час вважали, що немає більш важливої справи, ніж боронити батьківщину. Це не лише є наш український рух, а це ще й об'єднання з закордонним українством, з діаспорою, яка зараз відіграє надзвичайно важливу роль в створенні дуже потужної світової солідарності українців, яка демонструє свою ефективність кожен день. Вчора Рада Європейського Союзу а, прийняла дуже важливе рішення про продовження санкцій проти Російської Федерації, країни-агресора. Казали, що Європа не з нами, що Європа не об'єднана, що Європа не підтримує Україну. І рішучими діями ми показали, що це все з точністю до навпаки. І це не було б можливо, якби не українська солідарність по всьому світові. Дуже важливо, що е, саме пластуни дають Віфлеємський вогонь, вогонь миру. І я запевняю вас, що і в моєму кабінеті, і в мене вдома буде вогонь Віфлеєму, який ви сьогодні мені подарували. Дякую. Дякую дуже. Це була дуже відповідальна місія. Спасибі.
Спасибі. Так треба, щоб у президента була міцна рука, правильно же? Бо ми маємо і ворогів бити, і українців підтримувати. Спасибі вам велике.